Доброго ранку, Соня. Як ви тут переночували? Четвертий день від народження трьох кошенят. От такі вони в мене. Отут заглядують, мордочка така, біле з сивим, рижий, і біле з жовтим. Ну, подивіться. Подивіться на цю красу, як мама зацілувала. Ой, боже мій. Мамочка так подивись. Мурликає, мурликає. Отаке чудо з подвір'я кішечка пристала до мене, я її підтримала, підкормила, вона взяла мені, родила три кошенятки. Три хлопчики. Три хлопчики такі, о. Три хлопчики. Сонька, Сонь, усмішку.